Доброго дня! Сьогодні у нас підготувальний етап до малярної роботи, до фарбування. Зараз проводиться фарбування ґрунтування поверхні гіпсової шпаклівки. От, обклеєний малярний скотч зверху і знизу, на жаль, плінтуса майстри набили перед тим, як ми встигли пофарбувати, тому вимушені ми обклеювати її. Зараз ось у нас лоток є, ґрунтовка у нас сколочена, залита. Як робиться ґрунтування? Вмакується у ґрунтівку, розкатується на площадки, щоб лишньої ґрунтівки не було. І ми продовжуємо завжди, де ми закінчили, щоб не було перегрунтування. І ми зверху вниз проходимо ґрунтування. Зверху, де в куточках більш детально. От. І розкатуємо, щоб не було у нас занадто перегрунтована поверхня. Дивимося, щоб не було плівочки мокрої, щоб не було потьоків на стіночки. І так само, де ми закінчили, там і продовжуємо. Вмокнули, розкатали лишню ґрунтовку, зігнали і продовжуємо ґрунтувати. Раз, два, так, раз, і зігнали ці капельки. Раз, потім з полу тряпочка вона завжди під ногою. Раз, і зігнали, щоб плівку під ногами не заважала, і витерли. І отак воно все прогрунтовується. У куточках пензликом промазується, отак раз, бо валик туди не прокатує, тому приходиться ґрунтування проводити пензликом. Приміщення має провітрюватися добре, щоб не дихати випаровуванням від ґрунтівки. І було випаровування зайвої вологи. І через день вже можна проводити фарбування. Все, успіхів, до наступних зустрічей.